Привіт! Мене звати Inna Sikorska, мені 36 років. З самого дитинства, ще в школі, дитячому садочку, я грала то бабу Шапокляк, то панну Ляночку, то бідну жінку з села, вела КВНи, грала теж в цих КВНах. Я закінчила потім менеджмент, працювала взагалі гувернанткою, і останні 2 роки я в акторській, так сказати, сфері. У мене є досвід в зйомках в короткометражному кіно, в рекламі, в різних стокових відео. І також я інколи працюю як фотомодель. Я закінчила... Ні, я не закінчила. Я навчалась в «Чорному квадраті», в майстерні Олени Лазович. Зараз я пішла в імпров-практику, того що хочеться чогось такого смішненького. У мене як хобі це полденс, йога. У мене є водійське посвідчення. Я стріляю лівою рукою, тому що виявляється, що я амбідекстер. Знаю англійську мову, вивчаю іспанську мову, володію суржиком, тому що я виросла в селі і знаю ці всі моменти, нюанси, і з радістю зіграю когось з села, якусь злу бабку, доярку, там, директора школи. Я люблю характерні персонажі, і тому мені б хотілося б зіграти якусь женщину-відьму, злу тьотку, наркоманшу чи психопатку. Так що з радістю знімусь і в вашому проєкті. Всім гарного дня! <laughs> Нарешті я 105-го разу її записала.